Що проживають родичі військовослужбовців? Це друга частина відео, і я розказую про те, як важливо розуміти, через що проходять люди, які мають близьких на фронті, на лінії бойового зіткнення, і як їх підтримувати. Важливо сказати, що це життя в постійній невизначеності, де кожен дзвінок може стати новиною, кожен день – це очікування. І тому я описую основні стани, які проживають близькі військового. Ще один стан важливий – це відчуття безсилля і втрати контролю. Тут він перший, якщо брати минуле відео, то вже четвертий. Одне з найболючіших переживань – неможливість вплинути на ситуацію. Мами і дружини часто говорять: я нічого не можу зробити. І це безсилля породжує глибинне таке почуття провини, іноді болю, страждань. Навіть якщо раціонально людина розуміє, що її провини немає і вона не може нічого зробити, по суті, родич проживає біль і страх, як свідок, який не міг, не може ніяк допомогти. Наступне, друге або п'яте з тим відео – це соціальна ізоляція. Багато родичів військових замикаються в собі, бо бояться непорозуміння або фраз на кшталт «усім зараз важко». Іноді вони уникають спілкування з тими, хто живе звичайно, бо відчувають, що їхній біль не має простору в мирному світі, в світі цих людей. З часом це призводить до такого емоційного відчуження, апатії, відчуття «я більш, ну, я не такий, я не можу зближатися з цими людьми». Наступне, третє, це порушення ритму життя і виснаження. Постійна напруга змінює поведінкові навички. Людина погано спить, людина забуває їсти, не має сил працювати. Особливо, якщо є діти і потрібно ще дуже багато уваги приділяти дитині, якщо це маленька дитина або грудничок. Організм живе в режимі виживання, коли всі ресурси спрямовані на моніторинг ситуації, на дослідження. Така. Тому звідси йде підвищена втомлюваність, і дратівливість, і сльозливість. Фактично нервова система воює разом з військовими, хоча тіло перебуває вдома. Якщо поруч у вас є родичі військових, близькі, мами, дружини, будь ласка, розумійте це, піклуйтесь про них, приділіть їм одну годину уваги, це буде набагато краще, ніж якісь там поради. І піклуйтесь про свій емоційний стан, тоді ви зможете допомогти їм. Дякую за увагу.